Жити не своє життя. І до чого тут таке психологічне поняття контрперенос? Коли ми в спілкуванні з іншою людиною начебто заражаємося якимось непритаманним для нас станом або якось ну, зовсім безпідставно починаємо відчувати щось, це є прояв так званого контрпереносу. Але буває так, що людина на більш глобальному рівні підчеплює цей, образно кажучи, вірус. Вона заражається начебто чиїмось ідеями, приймає їх наче аксіоми. І таким чином людина може потрапити на роки навіть, опинитися у стані, що вона взагалі щось робить не своє. І е, дивом через багато років може, як то кажуть, очунятися від цього. Так? Якщо вам цікаво досліджувати себе, зрозуміти себе краще, вийти із глухого кута, запрошую вас до мене. Буде дуже цікаво. І підписуйтеся на мої соцмережі SUBLIMNATA. До зустрічі!